Вона поверталася ввечері. Навколо будиночка горіли ліхтарі. Брат був удома. Сьогодні він не пішов з нею. Веселка хвилювалася, що він на щось образився, але один погляд у його очі дав зрозуміти: між ними не буває образ. Коричнева черепиця відбивала останні блискітки західного сонця, коли вона піднімалася сходами. «Братіш, я вдома», – гукнула вона, чекаючи, що він вийде. І ось дерев'яні сходи зарипіли, і хтось у м'яких капцях вже спускався вниз. Веселка не побігла назустріч, хотіла побачити, як він. Очі були сумні десь глибоко, як і її власні, наче він плакав годину тому. Було багато того, про що вона не знала, і, як би це не бісило, доводилося миритися з тим, що вона не завжди могла допомогти. Саме тому вона ніколи не критикувала його, бо знала, як мати серце, яке роздаєш без залишку. Вона повільно йшла йому назустріч. В очах блищали втома, страх, злість на себе і те безсилля, яке вона так не любила, наче коли корабель застряг на мілині. Він пригорнув її до грудей, цьомнув маківку і просто гладив спину. Її серце вилітало, і він чув це долонею на її скроні. «Жу», – прошепотіла вона, – «я шкодна, знаю, і треба більше терпіння, знаю, і все інше теж. Але чому постійно треба чекати? Чому те, чого ми так хочемо, краса, любов, ніжність та просто безбар'єрність у відносинах, все потребує часу? Я навіть пояснити не можу, що не так, рідний. Мені наче любов застрягла, закупорилась знову тими страхами, і я наче буксуюче авто. Що за безлад, ти мені скажи? Я не нию, братіш, але ж ми друзі, ти мене розумієш». Брат тихенько засміявся, відчувши, що клубок, що стояв у горлі ще мить тому, почав танути. «Ти мій дорогоцінний скарб, маленька», – сказав він, наче тато до дівчинки, що розсипала рис на кухні. «Ти даруєш стільки тепла, що воно лікує всю планету. А тобі ще мало, манюня?» «Та знаю, що я не можу насититися сама собою, рідний», – буркнула вона. «Он навіть проповідник у храмі казав: заспокойся і насолоджуйся благодаттю. А мені це наче в стіну врізатись на швидкості 100 км в годину». Мовила вона і нарешті видихнула. «Ти ж мене все одно любиш, правда? Навіть якщо я не досягла всього, чого хотіла».
Ти ж знаєш, що так, Мась, усміхнувся брат. Але чи ти сама себе любиш, чи досі доводиш собі, що варта? Він співчутливо глянув на неї, як той, хто довгі роки страждав тією ж проблемою. Вона опустила очі і запихтіла, як маленький пікап. От вже ця любов до себе, чому вона так пахне самотністю? Брат обійняв її за плече і промовчав, ведучи її за столик у вітальні, де стих ароматний чай з ягід, які він насушив ще восени. В неї ще буде час полюбити себе по-справжньому, а поки він любитиме за них двох.